Сьогоднішній.
Добрий день всім. Е, Вітаю «Динамо» з перемогою. Наших молодих хлопців з дебютом в такому важкому матчі. На мою думку, вони зіграли дуже гарно сьогодні. І у них є гарне майбутнє.
Дякую, колеги. Ваші запитання, будь ласка. Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, воротар сьогодні був найкращий в вашій команді? Сапутін. Сапутін сьогодні був кращий в команді?
Ну так, дуже гарно зіграв, виручив команду. Він дуже гарний воротар і майбутнє України і збірної, на мою думку.
Дякую. Будь ласка.
Внесіть ясність, будь ласка, чому такі великі зміни в складі було в порівнянні з минулою, минулою грою?
Ну, є різні причини. Дуже багато орендованих гравців у нас «Динамо», які не мають права грати. І таке, такий склад у нас вийшов.
Дякую. Ще запитання будуть? Ні? Дякую.
Дякую.